Чотири тактичні батальйонні групи Російської Федерації воюють в Україні. Вони підсилені важкою технікою та системами ППО і залпового вогню «Град». Один такий батальйон – це 4 сотні особового складу, розташовані безпосередньо у районах Новосвітлівка, Красне, Старобешеве, Новокатеринівка, Щербак, Маркіне. Олександр Моторний працює у зоні АТО. В нього запитаємо, наскільки складна ситуація нині після втрати нашими військами Іловайська. Сашко, вітаю тебе. Наскільки мені відомо, ти зараз перебуваєш неподалік від Щастя, практично біля передової. Яка ситуація зараз, що тобі відомо на цю хвилину?
Привіт, Руслане. Ну, я поточню, насправді не від Щастя, а просто на околиці Донецька, просто біля вказівника, що сповіщає про міську смугу Донецька у східному напрямку. Ми звідти повернулися буквально 30 хвилин тому. Мабуть, варто буде насамперед сказати про загальний стан речей на передовій. Перш за все, от про цю ділянку східних околиць Донецька, трохи південніше. По-перше, Волноваха. Стратегічний населений пункт, розташований на трасі Донецьк-Маріуполь, на трасі H20. До 17-ї години, принаймні, вона залишалася українською. Натомість селище Новотроїцьке, воно так само розташоване на трасі H20, але північніше, ближче до Донецька на 10 кілометрів. Воно, є повідомлення, вже захоплене ДНРівцями на цю мить. Очевидно, що терористи мають на меті просуватися далі саме на Волноваху, намагаючись відрізати південь Донецької області, Маріуполь, Новоазовськ від решти України. Від вчорашнього вечора лунають переможні повідомлення адептів Новоросії, що вони начебто відтіснили українські підрозділи з Донецького аеропорту. Від блокпосту, де ми щойно були, до злітної смуги Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва не більше 3,5 кілометрів. І хлопці, які тепер контролюють цей напрямок, цю територію, мають постійний зв'язок із підрозділами, які безпосередньо утримують летовище. Так от, бої та обстріли в районі аеропорту дійсно не припиняються, вони запеклі, але на цю мить летовище і термінал Донецького аеропорту безпосередньо вони залишаються під контролем українських силовиків. Певна передислокація українських військових підрозділів дійсно триває, цього ніхто не приховує. Пов'язано це насамперед із підсиленням бойовиків регулярними підрозділами російської армії. Буквально півтори години тому блокпост на східній околиці Донецька, де ми були, бойовики знову обстріляли укотре з мінометів та стрілецької зброї. Бойове зіткнення тривало хвилин 20 між нашими хлопцями і ворожим блокпостом. Відстань метрів 400, не більше. Міни терористів, звісно, трохи політали, посвистіли. Наші відповідали вогнем з кулеметів та автоматів, а вже за мить, ви не повірите, усі гуртом, просто у бліндажі з автоматом у руках наші хлопці співали «Ще не вмерла Україна». Кричали, причому так голосно і натхненно, що сумнівів немає, ворог по інший бік блокпосту чув і слава Україні, і смерть ворогам. З іншої сторони, цю територію, цей блокпост, або ж навіть цілий укріпрайон, я так сказав би, на околиці між Київським та Куйбишевським районами Донецька, наші підрозділи зачистили від бойовиків місяці півтора тому. Тримати цей стратегічно важливий напрямок непросто, натомість йти звідти наші хлопці, відверто кажуть, не збираються, бо якщо й підуть, то лише у напрямку Донецька, аби звільнити обласний центр від росіян та Адептів ДНР. Більша частина добровольців тут, це саме добровольці, насправді вихідці з Донеччини та Дніпропетровщини. І це, власне, відповідь до певної міри тим критикам, які кажуть, що на сході України тепер не воюють місцеві чоловіки, що начебто вони виїхали, утікли звідси, а воюють тут саме українці з решти території. Насправді це не так, вони тут, дончани, дніпропетровчани, вони воюють, але зізнаються, їхнє прагнення захищати Україну насправді вдома поділяють далеко не всі, навіть їхні близькі і знайомі. Із провізією, водою, боєприпасами у хлопців більш-менш усе гаразд. В принципі, є і техніка деяка, в принципі, справи непогані, але волонтери дуже активно допомагають. Але от дійсно, у чому є потреба у хлопців, так це у знеболювальному. Буквально кожного дня тут є поранені, тому сучасне знеболювальне буторфанол та налбуфін, кажуть хлопці, воно дуже їм потрібне. Якщо буде така можливість у волонтерів передати не лише на цей блокпост, а взагалі нашим передовим загонам сучасне знеболювальне, це дуже допоможе нашим хлопцям тримати оборону. Руслане.
Дякую, Сашко. Бережіть себе. Олександр Моторний про непросту і складну ситуацію на Донбасі.